Почуття, е, розбудити його насправді, е, щоб його ненависть пропала.
Так. Дуже добре. Віка?
І в тексті є така цитата про те, любов не може прийти за один день, що ненависть швидко приходить, а любов треба е, досягти цього.
Заслужити.
Так, важкою працею.
І Біле Ікло мав переродитись, ніби, бо він був дуже жорстоким, а це його було правило, і він тому мав переродитись у нове життя.
І коли е, перший раз Віден Скотт поїхав, то Біле Ікло, поки його не було, йому той е, слуга, слуга Відена Скотта давав їсти, а Біле Ікло ніби не хотів їсти.
Максимчику, прошу.
І коли, і коли Віден Скотт приїхав, то Біле Ікло зразу ніби скочив йому на руки, і, що, і він його гладив.
Скажіть, правда ж довго тривала ця е, покора, любов, епізод цієї любові? Він, він тривав більше року, до двох років е, жив е, Біле Ікло у Відена Скотта, лише згодом скорився. Що автор нам розказує про цю людину, про Відена Скотта? Як характеризують Відена його вчинки? Чи прагне він бути Богом для білого ікла? Віка.
Він не прагне бути Богом для білого ікла, він прагне бути його найкращим другом, який хоче його підтримати і дати йому любов.
Добре. Знайдіть і прочитайте абзац, який розпочинається словами. Це було для білого ікла початком кінця його попереднього життя. Ну, Соломійка, прошу.
І це було початком кінця колишнього життя, кінця царства ненависті. Для білого ікла розпочалося нове, незбагненне чудове життя. У цій справі Віден Скотт мав виявляти терпіння і мудрість, а Біле Ікло мусив подолати везіння інстинктів, піти всупереч власному досвіду, відмовитись від усього, чого навчило його життя.
Добре. Е, як біле ікло виявляв свою любов і яку потребу відчував згодом? Ну, Соломія, прошу.
Він вже був перестав так більш гарчати, він дозволяв себе гладити, і він мав потребу в ласці, щоб його гладили і пестили.
Так, він щоразу потребував цієї ласки Відона Скотта, щоб Відон Скотт його торкався, з ним розмовляв, пестив. І е, саме його любов змінила його ті вовчі інстинкти. Як вовк довів свій розум, вірність і відданість хазяїнові? Я хочу, щоб хтось мені інший трішки розказував. Ну, прошу, Максим, ти...
Е, коли Віден Скотт катався на, ну, ніби їздив на коні по полі, і, от, і Біле Ікло побачив мишу, і він загарчав. І кінь став дибкий, і Віден Скотт зламав ногу. Але і він сказав Білому Іклу, Ніби біжи додому і скажи, і попере, і скажи всім, що я зламав ногу.
Так, попередь про небезпеку, що є небезпека.
І білий, і біле ікло побіг додому, і він е, ніби він не сказав, але він показував, він то е, хапав за руку і тягнув е, до, ну, до поля. І всі зрозуміли, що щось сталося, і побігли за білим іклом.
А згодом ще який випадок довів його істинні почуття до е, Відона Скотта? Марічка.
Оця схватка е, з тим е, злочинцем. Він показав, що він справді хоче його захистити і що це йому друг.
Так.
Він вже не був таким жорстоким, у його серці воно почало розтоплюватися.
Так, отже, він готовий був віддати своє життя за Відона Скотта і його родину. Що Віка ще хотіла?
Також Біле Ікло вже міг відрізняти за кроками, чи це злочинець, чи це добра людина. Якщо він йшов тихо, так, якщо він йшов тихо, так потихи хотів прикрастися, то він знав, що цю людину не можна допускати до будинку.
Чи це свій, чи чужий? Так.
А якщо він йшов сміливо і не боявся постукати у двері, то це вже була людина, яку не потрібно було.
Молодець. Добре, детально пам'ятаєш текст. Дуже добре. Як почала називати Біле Ікло після одужання? Олешко.
Спасенний вовк. Ну, спасенний пес, але потім Відон Скотт заперечив, ні, це не пес, а вовк, спасенний вовк.
Так. Добре. Е, я на домашнє завдання вам давала таке трішечки ще коротке завдання, що ви проспостерігали за білим іклом. І за рядами, але ви тут не сидите вже за рядами. Е, за рядами формування рис характеру білого ікла під впливом людей. Одна група мала біле ікло і сивий бобер, біле ікло і красень Сміт і біле ікло і Відон Скотт. Отже, дуже коротко, біле ікло і сивий бобер. Які риси характеру формувалися у е, нього? Вероніка.
Покору до богів, відданість їм і та страх до богів, тому що вони могли зробити з ним, що захочуть.
Добре, у красунчика Сміта які риси переважали? Віка.
Ворожість, ненависть до людей, ненависть до всього світу і жага помсти.
Добре, а біле ікло і Відон Скотт, е, Денис?
Ну, ласка, любов, почуття.
Добре.
Гуманізм добро.
Отже, чи однаковими е, законами керувалися усі люди? Адже в нас тема уроку «Світ людей і світ тварин». Які закони пережива, е, переважали у індіанців?
У індіанців це була справедливість та покора. У красунчика Сміта це було е, жорстокість і ненависть.
Добре. Добре, а у Відона Скотта?
Любов.
Любов, любов,
Любов.
Отже, спершу вовченя жило інстинктами, пізнавало світ, розвивало в собі якості мисливця, як ми бачили це із кінофільму. Потрапивши до індіанців, із дикого біле ікло стає приручене. Через цькування ліп-ліпом іншими собаками в нього сформувалися ще такі риси характеру, як злість, жорстокість, хитрість, здатність до помсти. Але під впливом красунчика Сміта він став жорстоким, став не любити людей і перетворився на диявола. Лише е, Відон Скотт змінює біле ікло.
І е, згодом він стає добрим, лагідним, здатним до самопожертви. Наступний у нас слайд – це пошук асоціацій. Е, будь ласка, якими кольорами ви б зобразили бачення світу білим іклом на усіх етапах його життя? Подумайте. Ну, ми трішки по... Значить, дитинство. Яким би кольором ви зобразили? Оля?
Білим. Е, Що він е, не, не знав, ще нічого не знав е, такої жорстокості і такої покори.
Білим.
Він е,
Так, а ви, ви запам'ятовуєте кольори, бо потім буде розгадка. Білим. Далі.
Навіть інколи чорний.
Фіолетовий є думка.
Сірий.
Сірий.
Можна навіть інколи чорний.
Е, ні, там...
Але
Так.
На мою думку, ну, для життя Біле Ікло, коли він був дитиною, це зелені кольори, оранжеві, наповненими яскравими.
А життя у індіанців?
Сіре, чорне. Тому що його завжди гнобили і хотіли його образити.
А ще життя у індіанців, хто б як зобразив, Віка? Синій. А божевільний був і біле ікло?
Чор.
Всі переконані, що чорний. А у Відона Скотта? Червоний. Відкрийте нам, будь ласка, наступний слайд. Кольоропис. Шкала кольоропису. Ви називали перший етап білий, зелений, білий невизначений, зелений спокійний, урівноважений, ж був в спокої е, поряд з мамою. Фіолетовий, е, тривожний, напружений, пізнавав світ, можна сказати, фіолетовий, сірий. Тут сірого немає, напевно, сірого немає. Далі, друге, синій, е, незадоволений, сумний. Третій, у красунчика Сміта чорний, украй незадоволений і, звичайно, всі погоджуються, що четвертий червоний, радісний, закоханий настрій.
Або оранжевий.
Як, як би ми визначили тему повісті? Що, тема це про що йдеться у повісті? Соломійка.
Я думаю, що у повісті розповідається про те, що, що тварини вони також, немов люди, вони все відчувають, розуміють, і до них треба також ставитися з ласкою і любов'ю.
Так, отже, зображення світу людей і світу тварин. Так, ще.
Е, що е, головна думка це, е, що люди з тваринами мають жити у мирі, вони мають один одного доповнювати і жити в злагоді і е, благополуччі.
Так, добре, Максим.
Ще головна думка, що си- сила тварин і гідність людям.
Добре, Віка.
Я думаю, що головна думка, що яка людина, така буде й тварина.
Поряд з, люд... з людиною. Добре, Катя.
Тварини – це одні істоти, які люблять своїх господарів більше, ніж самих себе.
Дуже добре, Вероніка.
Що любов ніколи не пізно відкрити для себе.
Дуже добре. Ще.
Е,
Автор хотів показати, що є різні люди і тварина, як може тварина змінитися під впливом цих людей.
Отже, різних людей, тварина може бути по-різному, і від людини залежить, якою буде ця тварина. Отже, з темою повісті є зображення життя природи, яка є більш досконалою і більш гармонійною. І в першу чергу Джек Лондон хоче нам наголосити, що ми, люди, повинні завжди піклуватися про своїх менших братів і е, ставитися до них так, як і до себе. Отже, і основною проблемою, яка зображена у творі, це стосунки людей і світу тварин. Це проблеми гуманізму і людяності, які висвітлює автор у творі. Як ви думаєте, е, чи даремно автор висвітлює світ людей, показує і світ тварин? Він в першу чергу хоче наголосити на чому?
Ну, тому що люди завжди жорстокі, але є і люблячі, які можуть навчити любити.
Але є й добрі.
Е, А світ тварин, що тварини завжди люблять і е, шанують своїх господарів.
Добре, а тепер звернемося до епіграфу нашого уроку. Любов виникає з любові. До якого етапу життя білого ікла стосується цей вислів? І як можна прокоментувати цей вислів? Так, Катя.
Ну, цей вислів до епізоду, коли він е, ну, з Віденом Скоттом вже живе, коли Віден Скотт його вже забрав, викупив.
Так.
Е,
Добре. Добре, сідай. Катя, друга.
Також трошки тут є з дитинства, бо якби його мама не навчила любити, він би був агресивним.
Добре, Олег.
Мені здається, що це є, ну, це ніби до етапу, коли Віден Скотт взяв його. Е, Віден Скотт проявляв любов, і тому любов з'явилася і в білого ікла.
Так. Отже, епіграф відображає тему нашого уроку.
Так.
Відображає. А як ви думаєте, чи позбудеться біле ікло вовчих інстинктів?
Е, вони, вони в
Ні.
О, Ві...
нього е, все рівно залишаться, але він не вовк.
Оля. Зараз Денис.
В нього він не залишиться, але він все рівно не вовк, а пес, який вірен служити своєму е, господарю.
Так, своєму Богу любові. Е, Дениско, прошу.
Все рівно від батька, від матері передасться он ці вовчі інстинкти, і він все рівно буде таким, як він є. Але все ж таки його можна трішки змінити, ну, додати, так приручити трішки. Але
Так, а ще думка, Олег.
Тому що, ну, інстинкти деякі мають залишитись, наприклад, полювати. Якщо в нього всі інстинкти зни, е, ну, не залишиться ні одного інстинкту, то він буде вже ні, ні вовком, а таким просто якимось собакою простим.
Так, тобто інстинкти полювання вони є.
А, тому що вони мають залишитись.
Добре, Катруся.
В нього інстинкти лишаться, але він навчиться любити.
Так, ще Марічка.
Я думаю, що у білого ікла вони залишаться, тому що е, він би без них це була просто якась дворняжка. А це вовк, і в нього все рівно будуть переважати хижі інстинкти.
Так.
Він буде, напевно, не знаю, полювати все рівно. Але я думаю, що е, любити він зможе.
Добре. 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 Ми зрозуміли думку. Та, я дуже коротко.
Е, Ще хочу сказати, що я, я думаю, що його інстинкти, інстинкти залишаться, але його ставлення до світу буде залежати від хазяїна.
Дуже добре. І продовжимо фразу. Сьогодні на уроці я. Що ми дізналися на уроці, що, з чого здивувалися і що зрозуміли? Мак- е, Прошу, Павлику.
Е, Що бувають е, ну, різні люди, не все вони є жорстокі, а є ще і добрі люди.
А чи, що ви особисто для себе нове відкрили, Соломійка?
Що твори відкриті про тварин розповідають, називаються анімалістичними.
Добре. Здивувалися чим, Віка?
Я здивувалася тим, наскільки любов може змінити і не тільки тварину, а може і людину.
І зрозуміли, що, Максим?
Ні, я
Прошу, Максим.
те, що коли, коли той сивий бобер продав білого ікла, то він тричі до нього повертався, бо думав, що він це ніби ненавмисно.
Так, так, Олешко.
Я зрозуміла, що не треба зберігати своїх тварин і домашніх, бути нормальними і любити.
Прошу, ну, ну затримаємося тоді на перерві трішечки. Що, Настя?
Що тварини залежать від свого хазяїна. Що якщо хазяїн такий, то і тварина.
Добре, що ще, Каріна?
Що е, як хазяїн буде ставитись до тварини, так і тварина буде ставитись.
То нам треба було пару проводити відкритого уроку, а не один урок. Так, прошу, Тая.
Е, я зрозуміла, що треба з повагою відноситись до тварин.
Добре, діти, що ще, Денис?
Що любов виникає з любові.
Дуже добре, Катя.
Що потрібно шанувати кожну іскру поваги.
Поваги і любові. Отже, дивіться, головна думка твору полягає у тому, що лише гуманізм і любов здатні е, творити дива, здатні е, творити такі моменти в житті, яких ми навіть не очікуємо. Що е, люди повинні керуватися лише благо-, е, гарними намірами, лише керуватися почуттям любові, гуманізму. І тільки любов до навколишнього може змінити навколишній світ, може змінити наші думки і наше внутрішнє почуття. Я е, сьогодні вам дуже усім дякую. Оцінки: Соломійка і за вірш, і за активність дванадцять, Віка дванадцять, Дениско дванадцять, е, Віка одинадцять, Куш е, одинадцять, Катруся одинадцять та дванадцять. Дуже глибокі думки. Оля молодець, глибоко мислиш, дванадцять теж. Тут десять Павлик, е, Дениско дванадцять, Віталік, Віка дванадцять, е, Віка одинадцять, Максим дванадцять, Олешко дванадцять, тут дванадцять, десять, десять, Настя. Все, всім дякую за увагу. До побачення. Діти, ще твоя помилка. Нас Наступне домашнє завдання у нас позакласне читання у другому семестрі. Читаємо новелу О. Генрі «Пурпурова сукня і кульбаба». Запишемо потім на наступний урок. Все, дякую, до побачення.